Добрий ранок. Трошки раніше ми анонсували про те, що в Україні відкривається театральний сезон. І зараз ми поговоримо з людиною до цього безпосередньо причетною. Добрий ранок. У нас у гостях Ганна Яремчук, актриса театру Володимира Завальнюка «Перетворення».
Добрий ранок.
Добрий ранок, Аню.
Доброго ранку. Доброго.
Як почуття, відчуття до того, що відкривається новий театральний сезон?
Руки тремтять, <laughs> зуби теж, хвилювання жахливе. Дві прем'єри у нас в цьому сезоні, якраз перша прем'єра. Ой, відкриває сезон Соломея, Оскар Уайльд, тому хвилювання просто самашедше.
А чому, от на вашу думку, чому не розпочинається театральний сезон з 1 вересня, як навчання у всіх закладах України? Чому починається пізніше?
Ну, тому що 1 вересня, по-перше, всі батьки готують дітей в школу, <laughs> їм ще не до театру. От. А коли вже пройшов тиждень, настали вихідні, люди пішли на роботу, їм треба розслабитись. І тут якраз приходимо ми і відкриваємо театральний сезон.
Актори?
Так, приходимо ми, актори, відкриваємо театральний сезон просто казковими виставами. І люди приходять до нас, відпочивають.
У акторів була відпустка, у акторів було літо.
У акторів літа не було, <laughs> актори працювали, от, актори готували для вас прем'єри. У мене був тільки тиждень відпочинку, в нашого бідного режисера взагалі не було ніякого відпочинку, тому що коли їхали одні актори відпочивати, він працював з іншими. От, коли їхали ті, хто працюють в Саломеї, він працював з тими, хто працюють над приборканням норовливої, це друга наша прем'єра. Так що він, бідний, вже ледве-ледве дихає.
Хто кого не шанує, неправильно, не береже, актори режисера чи режисер акторів?
Ви знаєте, от в нашому театрі режисер дуже береже акторів. Він настільки до нас бережливо ставиться, він називає нас лялечками, сонечками, він ніколи на нас не кричить. Єдине, він може сказати, ну це просто нікуди не годиться, це жах, що робити, я не знаю. І тоді все, тоді сльози, плач, ти себе ненавидиш просто тому, що ти засмутив.
Це якийсь неординарний режисер, бо, знаєте, звикли показувати у фільмах, що вони досить агресивні, наполегливі.
Так, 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 так. Ви знаєте, агресію я рахую, я працювала в інших театрах, де були достатньо агресивні режисери. От, агресію, мені здається, нічого не доб'єшся, тільки кохання може гори просто зруйнувати вщент, от, і добитися того, чого треба. А коли людина весь час кричить, і ти знаходишся в такому спазмі, ти боїшся зробити крок вправо, крок вліво, ти не шукаєш, ти не живеш, ти намагаєшся точно зробити те, що тебе просять. І мені здається, тут про творчість не може бути і мови.
Ви знаєте, коли готувалася до нашого з вами інтерв'ю, я переглядала відео і знайшла інтерв'ю саме Володимира Завальнюка.
В нього спитали, як починається ваш ранок? І він почав розказувати про враження, які він отримав зранку. Я не пам'ятаю, чи це було біля метро, чи на вулиці. От з чого у вас починається ранок, окрім кави? Є враження, от ви виходите на вулицю, надихають чи вас люди на звершення?
Ви знаєте, от не люблю ранки взимку. То тоді маса чомусь...
Думала, скажете, взагалі не люблю ранки.
Ні, ні. Ні, я взагалі жайворонок.
<laughs>
В мене, по-перше, дитина маленька, ну як маленька, вже 11 років, тому кожен ранок ми в школу, підйом о 7:00. От, така актриса, ну, взагалі актриси люблять поспати, а мені ні, мені треба вже кудись бігти, я так активна, жайворонок. От, і взимку, коли виходиш, і коли я, ну, взагалі всі вдягають темні, якийсь темний одяг, такі всі дуже сумні, і тому хочеться їх якось розважити, думаю, що ж ви їдете, всі такі новий день настав, сонечко світить, мороз, треба ж посміхатися. А люди чомусь, особливо от останнім часом, всі дуже похмурі. Ну, от таке.
Мені здається, треба ввести моду на яскраві кольори.
Так, ви знаєте, чомусь в нас от звикли до якоїсь сірості. Хочеться чогось яскравого, хочеться червоний, жовтий, салатовий.
У всьому винні корпорації. Це <laughs> вони диктують нам моду.
Звичайно, так.
Повертаємось до теми театру.
<laughs> Давайте так.
<laughs> Театр перетворення. Ви як актриса театру перетворення.
Так.
Що вас в ньому привабило? В чому новаторство?
Театр перетворення, взагалі термін перетворення – це термін Курбаса. От, я не знаю, я не можу сказати, що це новаторство. Напевно, ми все ж таки беремо театр, як він є, який він був, який він зароджувався. В нас це синтез багатьох складових театру. Це театр ляльок, це абсолютно драматичний психологічний театр, це театр масок, це театр тіней.
Угу.
І все це в совокупності, так, в цілому дає театр Володимира Завальнюка перетворення.
В цілому.
Дуже цікаво в цьому плані працювати, тому що я сама драматична актриса, я ніколи не працювала з ляльками.
Угу.
А Володимир Степанович Завальнюк, він починав з актора лялькового театру. Він так прекрасно володіє оцими створіннями, вони у нього живі. От якби ви побачили його вертеп, який зайняв дуже багато призів на міжнародних фестивалях, і гран-прі, і за кращу чоловічу роль, і за кращу виставу. Це щось неймовірно. Просто одна людина грає, по-моєму, 40 персонажів, які абсолютно різні, один на одного не схожі, і ляльки абсолютно живі, я клянусь. Я потім підходила, як маленька дівчинка, і оце, як вона розмовляє, як вона що робить.
Нічого собі.
Так. І тому ми намагаємося, я от вчусь із ляльками працювати, і з масками працювати, це теж дуже важко, коли немає міміки, є тільки одна субстанція, абсолютно мертва, так, і треба її зробити живою.
Угу.
От це в нас в Саломеї саме це і буде відбуватися.
І прем'єрний спектакль, так?
Так, і це прем'єра 7 вересня.
Чому? Чому Саломея?
Чому взагалі театр, знов-таки повертаємось до театру, мені здається, це пристрасть. От, це дія, це якісь, ну, концентрат от кохання, ненависті, всього. І хто, як не Оскар Уайльд, може це краще відтворити, описати, збудувати. І тому Саломея, де вирують такі пристрасті, таке божевільне кохання, така гординя і таке кохання до Бога, от, котре міг описати тільки Оскар Уайльд, напевно. Тому Саломея.
Тому Саломея, ви кого граєте?
Так, 7-го я граю Саломею.
<laughs> Чому так?
Так.
Чому ви так?
А ви знаєте чому? Тому що, ну, напевно, невеличкий...
Ви наче соромитесь цього.
В мене є, знаєте, з цього приводу невеличкий комплекс. Коли я закінчила інститут театральний Карпенко-Карого в 2000 році, я ходила по багатьох київських театрах. Мене не брали. От, казали, що там дуже багато людей, штат великий, ви якась гостра характерна актриса. І я абсолютно випадково зустрілася з Володимиром Степановичем. Перша роль в нього була «Русалонька». Я в житті не думала, що я зіграю всю роль. І пішло так далі, я зіграла Гамлета в нього. Зараз я зіграла так Гамлета, я граю зараз Саломею.
Гамлет.
І от 15 вересня у нас друга прем'єра, теж в Палаці України в Малій залі, я граю Катерину в «Приборканні норовливої».
Ви будете приборкувати.
Нас будуть приборкувати. Так, нас будуть приборкувати дуже гарно.
Чи тримають у вас у залізних рукавицях?
Ні, ні, от я вже казала, у залізних рукавицях неможливо тримати актора, тому що він тоді не творить, він тоді не живе, він тоді замикається в своїй коробці, він нічого не може робити. А нам завжди дають поштовх на самореалізацію. У нас, знаєте, як режисер працює? Він може просто сісти отак, сидить і дивиться, нічого нам не каже. Ми самі собі починаємо придумувати щось, а ти давай то, а ти давай сьо, а ти давай п'яте, десяте. Потім виходять такі класні речі, і здавалось би, а що тут режисер взагалі? Ми це все самі зробили. Ага, нічого подібного.
<laughs>
Він нас підштовхує.
Правильно скеровує, так?
Так, він нас правильно скеровує. Так.
А розкажіть трошечки про спектакль, яким відкритий сезон, щоб зацікавити глядачів, щоб вони туди прийшли, не розкриваючи повністю всіх секретів.
Так, звичайно, так. Саломея, Оскар Уайльд. Я думаю, що ви знаєте, що це за персонаж. Це біблійна взагалі, є біблійна історія про Саломею, котра попросила в Ірода відтяти голову Івану Хрестителю за те, що той погано відгукувався на рахунок її матері Іродіади.
Угу.
От. А Оскар Уайльд поставив питання, чи мати підмовила Саломею, щоб відтяли голову, чи Саломея сама настільки закохалась в Йоханаана, це і древньоєврейське ім'я Іван і Йоханаан, от, чи вона дійсно настільки в нього закохалася до божевілля, а гординя в неї була надзвичайна, що Попросила у Ірода за танок сіми покривал відтяти голову цього чоловіка, принести її на срібній таці.
Угу.
От, вистава схожа, я можу її порівняти. Знаєте, це, напевно, це містичний трилер.
Угу.
Щось схоже на Девіда Лінча, я думаю. От так, це абсолютно йде туди.
Угу. Від режисера театру ляльок Девід Лінч.
Так, я вам кажу, звичайно, це щось схоже на Малхолланд Драйв, на хто вбив Лору Палмер і так далі.
Цікаве поєднання.
Ну, це, знаєте, це таке дуже примітивне порівняння. От. З чим ще можна порівняти? Є елементи театру кабукі японського. Я ж знов таки кажу, є театр масок, є там театр ляльок.
Угу.
Синтез абсолютно всіх театрів, які можуть бути.
У мене навіть випала ручка, якщо можете побачити, у мене трошки волосся стало дибом. Ви так це все розказуєте.
От приходьте, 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 обов'язково 7 числа.
Я прийду, я прийду. <laughs>
Я сама дуже хвилююсь, от, ну, я думаю, буде дуже цікаво.
Дякую за яскраву бесіду. Побажання ранкові нашим глядачам.
Любі мої глядачі, будьте усміхнені, завжди посміхайтеся, будьте щасливими, незважаючи ні на що. Приходьте обов'язково в театр, любіть театр. Приходьте до нас на прем'єру 7 числа на Саломею і 15 числа на Приборкання норовливої. Любіть, будьте любимі. До побачення.
Дякую вам. Що ж, ось так, дуже натхненно, дуже інтенсивно, енергійно. В такому ж темпі ми будемо закінчувати пізніше наш ефір, а поки що я вам побажаю, кохайте один одного. Кохайте чисто, справедливо, і нехай щастя буде поруч з вами. Продовжуємо наш ранковий ефір.